Я вітаю вас, шановні друзі, ті, хто нас дивиться, наші підписники і хто приєднався до нас. Сьогодні двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. До Нового року залишилося місяць і якихось чотири дні. Ми з вами стоїмо на порозі великих подій. Перш, перше – це підготовка до самого визначного, я гадаю, визначної події е, зупинення бойових дій. І завдяки президенту Сполучених Штатів, обраному Дональду Трампу, ця подія, я впевнений, відбудеться. Зрозуміло, що дипломати готують переговорний процес для усіх учасників цієї війни. Це Російська Федерація, Україна і, як не дивно, Північна Корея. А ще, я думаю, що за стіл переговорів посадять і Білорусь. Тому що Путін намагається Білорусь втягнути в цей конфлікт і таким чином, щоб троє сиділо за столом переговорів від Росії, а від України Сполучені Штати і, мабуть, це буде Франція, Німеччина. Я думаю, що посередником і той, хто буде проводити цей захід, буде уповноважена країна НАТО Туреччина. Ердоган. Ми пам'ятаємо, що все починалося з Туреччини, коли було повномасштабне вторгнення в двадцять другому році. І ми сьогодні хочемо, бачите, я зараз вимушено працюю з штучним світлом, тому що виключили це планово ДТЕК, і ми зараз знаходимося в режимі Я не скажу блекауті, але ми очікуємо, що незабаром знову з'явиться можливість, і Україна буде забезпечена повноцінно джерелами енергії, тому що наші партнери, перш за все європейські, вони дають нам можливість отримати електроенергію. А сьогодні давайте попрацюємо в такому напівтемряві. Ви знаєте, продовжуючи про підготовку до переговорів, а кожна війна, я хотів би нагадати, закінчується капітуляцією чи сідають за стіл переговорів і вирішують питання щодо зупинення, закінчення війни чи е, шукають шляхи для того, щоб знайти компроміси в подальшому співіснуванні. Ми природньо знаходимося з Росією е, з кордоном, з сухопутним кордоном, е, і кордон той, який вони захопили, морський Крим. Це наша земля, але вони внесли Крим до своєї Конституції, так само, як і Запорізьку, Херсонську, Луганську, Донецьку область. І якраз це і буде предметом переговорів. І тому я очікую, що наші дипломати на чолі з президентом України буде вирішувати питання надскладне. Це завершення війни. Путін буде вимагати, щоб це було призупинення бойових дій. Чому? Тому що він розуміє вже сьогодні, що Україна ніколи не піде на те, щоб віддати е, свої землі. І єдине, що можливо, це зупинення на е, лінії зіткнення, там, де знаходяться війська, як України, так і Росії. І це призведе до замороження конфлікту. Но я гадаю, що з чогось треба починати. І зрозуміло, що мир може будуватися тільки на взаємовигідних відносинах. Путін прагне захопити всю Україну, і тому він і буде намагатися зупинити бойові дії, і ми отримаємо можливість знову Будемо знаходитись в стані підготовки до нової війни. Але ми зможемо отримати достатньої кількості озброєння, ми будемо робити, виробляти свої національні, вітчизняні види озброєння. А саме в цій війні застосовують і це називають знаряддя перемоги. Це ракети, які вже в Україні навчилися виробляти. Єдине, що нам потрібно підняти їх виробництво на те, щоб щоденно, цілодобово ми могли в достатній кількості виробляти цей вид озброєння. Дрони. Вже є вітчизняні дрони. Безпілотники, вони працюють бездоганно. Ми в більшості отримуємо компоненти від Китаю, збираємо е, свої. Е, і, ви знаєте, якщо брати в, в відсотковому відношенні, то Україна зараз потребує стільки дронів, скільки за всю Другу світову війну не було випущено снарядів. І я скажу, що наша армія стала професійною, самою оснащеною, і ми маємо можливості готувати наших воїнів до перемоги. Вони проходять навчання, навчання проводиться здебільшого в країнах наших стратегічних партнерів. І нещодавно по засобах масової інформації в Великобританії наш посол Валерій Федорович Залужний, він був на полігоні і давав настанови нашим військовим. І я хочу процитувати його слова.
Він сказав, що запам'ятайте очі кожного вашого побратима, тому що він закриє вам спину, і ви його. І це дуже важливо. Е, наш національний характер, а сила духу є такою, яка не може бути у нашого ворога, у росіян. Вони мобілізують за гроші, вони йдуть для того, щоб отримати можливість не тільки забезпечення грошове, фінансове, але і вони намагаються мародерити для того, щоб, пам'ятаєте, в часи перші дні, коли вторгнення було до України повномасштабне, як вони вивозили і запаковували свої, свої вантажівки всім на світі, сантехнікою, диванами. Навіть, знаєте, прикро на це навіть споминати. І те, що стосується засобів гігієни. Я хочу сьогодні сказати, що ми готові до цих переговорів. Україна ніколи не здасться. Я в своїх попередніх виступах цитував вам Василя, нашого поета, який є новітнім пророком. Я скажу, що ви маєте можливість спілкуватися з Ліною Костенко. І сьогодні вона є найавторитетнішою поетесою, яка, е, кажуть, не в бров, а в очі. Ну, в глаз, кажуть. Очі. І навіть великий Ступка цитував її, зачитував вірші про людину, яка начебто не літає, але вона літає і крила має. Я хочу продовжити вже іншу тему, і про це ми поговоримо в другій частині нашої програми.
Шановні друзі, ви знаєте, для мене дуже велика честь з вами спілкуватися. І я буду робити наші програми таким чином, щоб ви мали можливість, щоб був зворотній зв'язок. Тому, будь ласка, підписуйтесь, нажимайте на оці дзвіночки, робіть подобайки. Саме головне, робіть коментарі. І я сьогодні анонсую, що ми на наступному тижні представимо наш благодійний фонд. Я хочу поспілкуватися зі своїм товаришем, він є заступником командира артилерійської бригади, яка знаходиться на одному із напрямків південного регіону України. І ми будемо наш благодійний фонд використовувати для того, щоб він постачав все необхідне для того, щоб ця наша бригада, відповідаючи за стратегічний напрямок, була забезпечена. І е, далі продовжуючи, я хочу поговорити з вами про внутрішню нашу, наше життя. А сьогодні в мене такий день, де я, знаєте, проводив журналістське розслідування, і в мене було, була можливість е, дуже так глибоко вникнути в питання банківського сектору. А це Приватбанк. До речі, акціонерне товариство А Т. Але він державний. І питання стоїть про те, що Національний банк видав постанову про зобов'язання. Ну, це називається актуалізація даних. Я хочу зараз їх зачитати, щоб це було точно, тому що це дуже важливо. Наші, наші люди не знають своїх прав, і тому вони погоджуються зі всякими отакими новелами, які даються від державних органів. А Національний банк, Національний банк – це стратегічний, стратегічний об'єкт, підприємство чи назвати установою. Це дуже важлива установа. І від неї залежить наше майбутнє. Я буду зрівнювати наш Національний банк, наші банки і роботу їх з банками за кордоном.
Так от, питання актуалізації. Актуалізація даних клієнтів – це обов'язок банку щодо здійснення належної перевірки клієнтів із метою забезпечення банків, банком актуальності отриманих документів відповідно до закону України про запобігання та протидію легалізацію, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом фінансування тероризму. Ви знаєте, дійсно, це я процитував вам норми постанови. А сьогодні я, знаєте, вже другий раз, спілкуючись з Приватбанком за останній тиждень, я почув особисто до мене в благодійного фонду «Країні Добродії», я є головою наглядової ради, і фонд тільки розпочне роботу, хоча він зареєстрований ще в дві тисячі дванадцятому році, але ми не працювали над фондом. І для того, щоб голова правління, який став до, до виконувати свої обов'язки, він зміг гроші, які були отримані в позику, заплатити за оренду приміщення, де ми починаємо працювати. Ми тиждень, а то і більше, очікували, коли ми зможемо розпоряджатися своїми коштами. А я вже не кажу про підприємців, розумієте? І оця актуалізація, як вони називають, вона, вона, знаєте, вони перевіряють навіть, навіть білизну. І це дуже прикро, тому що за дванадцятий рік, за тринадцятий рік потрібно було дати дані тих, хто тоді вже ще був засновниками фонду. А їх уже немає в живих, ви розумієте? А вони нам кажуть, дайте нам протокол, дайте нам, коли була зміна назви і таке інше. Це не відноситься до відмивання грошей. І вони бачать, що у фонду немає зовсім руху коштів. Для чого це робиться? Це робиться тільки для того, щоб дискредитувати Національний банк і самого Андрія Пишного. Ну, Андрій Пишний все ж таки підписував цю постанову. І від кого він отримував оці вказівки, чи може, я не думаю, що він є товаришем Андрія Борисовича Єрмака. І якщо Андрій Борисович буде знати, що зараз твориться якраз ось цими діями Приватбанку, Національного банку, то я думаю, що е, порекомендує президенту зібрати якраз Раду національної безпеки та оборони та винести це питання, тому що під час війни забороняти людям працювати, не давати можливість використовувати свої кошти, а ще Що вони зробили? Вони наклали на мора-, не мораторій, а вони наклали, е, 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 вони не дають можливість більше ста п'ятдесяти тисяч гривень перераховувати на картки з картки фізичної особи на карту іншої фізичної особи. Ну що це робиться? Це запобігання протидії відмивання грошей? сто п'ятдесят тисяч? Да це, це більше трьох тисяч доларів. І люди використовують ці кошти навіть для того, щоб волонтери зараз закупляють, е, знаряддя, комплектуючі для того, щоб постачати в наші війська. Що це робиться? Для того, щоб ви не дав... е, Національний банк робить це е, і дає вказівки в банкам, щоб вони контролювали. І в мене, я дивлюся по своєму картковому рахунку, заборона використовувати більше, як сто п'ятдесят тисяч. А в мене йде ремонт приміщення, в мене йде зараз питання, які стосуються допомоги нашим людям. І я просто вражений, це, знаєте, вражина, яка оце готувала проєкт цієї постанови, да, і е, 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 заборони перераховувати кошти, а як же підприємцям працювати? Тобто люди, які є самозайнятими особами, да, вони ж не є підприємцями, вони самозайняті особи. І вони не стають ФОПами фізична особа-підприємець. Наприклад, як адвокати, як художники, як поети. І вони один з одним перераховують кошти там за малюнки там, чи ще щось. А дітям треба перерахувати. А аліменти люди платять дружинам своїм і таке інше. Що ви робите? Схаменіться, будь ласка, поміняйте ви відношення до того, щоб людям дайте можливість працювати. Я вам приведу приклад в Канаді. Я рік жив, працював, бачив, мільярдер стоїть в черзі до оператора в банці, банку. І там далі вони, якщо би затримали от по цій актуалізації хоча б на, на годину перерахування коштів, які є на рахунку у людини, я не кажу у підприємця чи підприємства, були б мільйонні позови. Тому що це, це просто рух коштів, це кровоносні сосуди нашої держави, фінансової. І оця якась скотина бере і перекриває оцей кислород, щоб ці, ця кров не йшла, фінанси, щоб не йшли. Це що, запобігання, запобігання відмивання грошей?
Ви подумайте, що ви робите. І тим паче зараз, ще раз повторюю, під час війни. Ще одна історія цікава, я вам розкажу. Сьогодні я зв'язувався зі своїм партнером в Канаді, там, де ми є власниками торгової марки, до речі, Імігро, і вона скоро з'явиться на ринку України. І ми будемо готувати, до речі, з продукт такий, який є, знаєте, працювати буде у всьому світі. І це наш український стартап, ми будемо залучати інвестицію. І ви знаєте, він розказував, що ну, він є армянином єврейського походження, але він є громадянином ще і Росії, Російської Федерації. Громадянин Канади, тому що він приїхав двадцять вісім років тому. Ще е, тільки після з Новосибірську, зі своєю дружиною, з дочкою. Народився син вже в Канаді, Артур. Чудовий хлопчик. Ви знаєте, в нього вже внуки, він вже шістдесят сім років, я його називаю своїм старшим братом. І ви знаєте, він розказав, як пішов він до російського консульства. Для нього вже перебіг строку паспорту закінчується. І для того, щоб піднятися на п'ятий поверх, там ліфт, і він бачить, там якась людина стоїть, то він був вимушений пред'являти свій паспорт, потім він піднявся, там security, потім він знову розказує, от ви в черзі, от ви записані, от заходять, там стоять п'ять моніторів, там телевізори. І почалося, каже, Путін, Шойгу, цей Лавров, Пєсков, Соловйов і Путін, Путін, Путін. Потім Путін знову виступає, що от, от наша ракета міжконтинентальна, а канадці ці олухи, а ці американці також, і оце ми, ми всіх переможемо. Він опинився в дурдомі. Ви знаєте, чому вони перевіряють? Тому що вони знають, що наш український Мосад добереться і в Канаді до цих негідників, які знищили е, цвіт нашої нації. Ну, ви знаєте, ми все ж таки вижили і виживемо, і відродимо ми нашу Україну.
Я хочу сьогодні закликати вас, будьте все ж таки нетолерантними до цих негідників, які є у владі. Коли ви бачите, що є оце таке відношення до вас особисто, там, чи ви бачите, що ну, оця постанова вона є, яка порушує права людей, то ви звертайтеся з скаргами, звертайтеся з позовом до суду. Я особисто зараз буду готувати до, до Приватбанку і Національного банку позов. І багатомільйонний позов, тому що п'ять, вірніше, сім днів не працював благодійний фонд, не міг розрахуватися за оренду. Я особисто, рахунки заблоковані, тому що актуалізацію проводять. Вони мені кажуть, дайте свої дані, де ви проходите по кримінальному провадженню, а є провадження, де я е, невинний, і вже вісім років тягнеться. Ну це ж роблять вороги. Вони ж хотять, щоб я не міг, знаєте, е, віщати, щоб я не міг до людей звертатися, бо знають мій характер. Я буду боротися до кінця свого життя за свободу, за рівність прав людей. І ви побачите, що Kryzhanivsky з вами. Я ніколи вас не залишу. Тому будьте з часом пік Сергієм Крижанівським. Підписуйтесь, рекомендуйте нас, допомагайте. Як завжди, програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським. До нових зустрічей!